Проблема аварійності на дорогах як ніколи загострилася. Кількість аварій лише за цей рік вражає у найгіршому сенсі цього слова. Хтось звинувачує в усьому поліцію, начебто правоохоронці не карають водіїв, а інколи навіть не реагують на порушників. Та дехто з експертів акцентує увагу на самих водіях. Мовляв, культура водіння в нашій країні дуже низька, і поки кермувальники самі цього не зрозуміють, ситуація лише погіршуватиметься. Та чи варто чекати, поки водії стануть свідомими? Можливо, варто вдаватись до більш радикальних методів впливу. Відповідь шукав Володимир Хом'як.
Аварійність на українських дорогах б'є всі рекорди. Перші три місяці цього року встановили нову планку – майже двадцять шість тисяч аварій. Автоексперти пояснюють це тим, що для багатьох автолюбителів непритаманна звичайна культура водіння. Багато людей, сівши за кермо, чомусь думають, що правила для них не писані. Як ще можна пояснити, що часто люди їдуть на червоний сигнал світлофора, перевищують швидкість у кілька разів, а у великих містах дозволяють собі підрізати попутній транспорт, а затори об'їжджати по тротуарах. На днях до нас в редакцію звернувся киянин і поскаржився, що вже немає сили терпіти нахабність деяких, так би мовити, колег, столичних автомобілістів. На підтвердження своїх слів прислав відео із перехрестя вулиць Щербаківського та Естонської. Лише подивіться, що витворяють водії. На світлофорі зліва уже загорілось червоне світло, але зустрічний транспорт навіть не думає зупинятись.
Ну куда ты, тварь, летишь? Ну блин, ну, ну мерзавцы, ну просто я не знаю.
Наш глядач ледве підбирає слова, і його можна зрозуміти. Цей епізод закінчився без постраждалих, але багато схожих випадків закінчуються куди гірше. Водії через свій поспіх та неповагу до інших учасників руху створюють аварійні ситуації. Іноді це обертається справжніми трагедіями. Наша знімальна група чи не щодня знімає Д Т П. Свого часу ми навіть провели експеримент. Приїхали на Дніпровський узвіз, ближче до набережного шосе, і стежили за тим, як поводять себе водії. Адже ця ділянка доволі проблемне місце. У ранкову годину пік тут передбачений односторонній рух у бік центру, а у вечірній час з сімнадцятої до двадцятої навпаки, із центру у напрямку набережної. Ми перевірили, чи не будуть водії проскакувати під знак та виїжджати назустріч машинам, що спускаються з гори. Результат перевірки невтішний. Чимало водіїв, які підіймалися з набережної, не помічали знаки та виїжджали на зустрічні.
Перший знак водії проїжджають знизу, і ще один ось дублюється. Його також не помічають, і водії продовжують рухатися фактично по зустрічним смугам.
Ми попрацювали на аварійній ділянці хвилин п'ятнадцять. За цей час нарахували зо два десятки машин, які проїхали під знак «В'їзд заборонено». Деякі водії, коли зрозуміли, що порушили, намагаються швиденько розвернутись перед доволі насиченим потоком автомобілів, а деякі вперто не змінюють маршрут та підіймаються до кінця. Про наслідки такого зухвальства навіть не хочеться говорити, бо страшно. Ось, наприклад, кадри з машини, яка згідно правил спускається униз, аж раптом перед капотом неочікувано з'являється автомобіль. Звісно, насамперед у цій ситуації винуваті легковажні водії. Але якщо їх так багато і щодня вони наражають людей на небезпеку, то варто замислитись про це і патрульним, чергувати, проводити профілактику. Після ліквідації ДАІ патрульні не змогли повноцінно повпливати на проблему. Ситуація на дорогах лишається неконтрольованою, і водії користуються можливістю, відчувають безкарність і часто свідомо порушують правила дорожнього руху. Про патрульних говорять, що вони не беруть хабарі, їм байдуже, хто сидить за кермом – генерал, прокурор чи депутат. Однак на практиці не все так гладко. З ліквідацією ДАІ у столиці зникли і постійні пости у проблемних аварійних місцях. Керівництво патрульної поліції, звісно, теж це помічає, тому деякі кроки для врегулювання ситуації таки роблять. Зокрема, планують в Києві збільшити кількість кінних та велопатрулів.
Велопатруль буде зосереджений у нас в е, центральній частині міста, так як минулий рік, досвід минулого року нам показали, що е, дуже ефективно працювати в центральній частині, коли у нас питання стоїть про регулювання трафіку і вдосконалення, скажімо так, трафіку, тому що Д Т П, е, якісь ускладнення дорожнього руху, значно легше туди добратися велосипедом на невеликій відстані, ніж автомобілем.
Вплинути на ситуацію із аварійністю мав би і проект відеофіксації порушень. Про нього активно заговорили ще у дві тисячі п'ятнадцятому. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков і екс-голова Національної поліції Хатія Деканоїдзе презентували тоді пілотний проект. Спочатку встановили камери лише в Києві, а потім ще у двох регіонах – на Закарпатті та в Одесі. Згодом в поліції заявили і про ще масштабніші плани.
Уявіть собі, що за проектами, які на сьогодні опрацьовуються в Національній поліції, загальна кількість комплексів автоматичної фіксації має складати в містах порядка чотириста вісімдесят п'ять одиниць, а на трасах державного значення порядка чотириста двадцять.
Що цікаво, планують також створити окремий центр, який буде оперативно обробляти дані із відеокамер, а всі виручені від штрафів гроші направлятимуть виключно на питання, які стосуються безпеки руху. Однак, коли в реальному житті запрацює відеофіксація порушень на дорозі, попри регулярні обіцянки, і досі невідомо.
Автоексперти кажуть, що лишається сподіватися на самих водіїв. Мовляв, поки самі себе не привчать до культури та поваги до інших учасників руху, не допоможуть жодні реформи.
Я считаю, что у нас вообще, в принципе, проблема с менталитетом на дороге и с культурой вождения. То есть есть нормальные люди, есть э, грубые там нарушители или те, кого все выбешивают на дороге. То есть вот над этим надо работать.
Автоексперти додають, що перебуваючи за кермом, слід дотримуватись елементарних, але разом з тим важливих положень, а саме в жодному разі не створювати ризиків для інших учасників руху, спокійно ставитись до технічних можливостей інших автомобілів на дорозі та в жодному разі не порушувати правил. Втім, поки, констатують правоохоронці, не всі українські водії це розуміють.
Я не думаю, що це робиться там зовсім для того, щоб просто порушити. Там дійсно хтось кудись поспішає, напевно. Комусь треба терміново з крайнього ряду перелаштуватися в лівий. Всі розуміють, що патрульних немає, відповідальності ніякої не буде за те, що от буде таке грубе порушення правил дорожнього руху. Сьогодні вже мова ведеться лише про запровадження автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху на перевищення швидкості. Тобто всі розуміють, що проблема є навіть в цьому випадку, коли тільки одне порушення. А якщо говорити вже про інші, то це ще більша проблема, яку, напевно, знають, але поки що технічних умов, як це все реалізувати, немає.